Вітаю, з вами WER_CORE, і сьогодні огляд оновлення нуль точка шість точка нуль точка нуль. Ну а також, як ви бачите, нуль точка шість точка п'ять точка п'ять. Бо були деякі баги, які дуже заважали, в принципі, користуватись. От як приклад, от партнери, ось оця панелька, і вона тут дублювалася тут, а де взагалі її не повинно було бути. Ну, два, коротше, оновлення прийшлося зробити, щоб пофіксити баги. В загальному тут не прям так багато чогось я додав, тому розпочнемо огляд оновлення. Ну, я також я хотів би вас інформувати про те, що в нас проводиться в, на сервері Discord розіграш на один Nitro Full плюс два бусти на три місяці. І тут умови участі. То, що аккаунт ваш повинен старше за тридцять днів і не повинні мати активно купленого нітро за останні дванадцять місяців. І ви повинні встановити мій лаунчер, запускач. І умови для того, щоб надати мені підтвердження, то, що ви реально встановили його, ви повинні, по-перше, відкрити папку з файлами мого запускача, і потім на панелі, от біля панелі завдань, припустимо, зробити отут теку десь, і тут, щоб години були, і дату видно, щоб це точно був ваш скріншот. Потім ще ви повинні запросити у мою спільноту хоча б одну людину. Також важливо, якщо ви перемогли і ви, ну, то казали, всі докази надали, і я підтверджую, що ви все окей, good, то ви повинні ще забустити мою Discord спільноту обов'язково. А, ну і перейти тут по посиланню на цей Discord сервер. Результати будуть до п'ятнадцятого листопада, взяти участь. І отут в каналі розіграші ви натискаєте от таку-то кнопочку. Все. А також хотів сказати, що буде ще один розіграш через деякий час, тому заходьте в Discord спільноту і слідкуйте за новими розіграшами. В принципі, нормально, але не так уже й багато. Почнемо, в принципі, з того, що поділення на дві панельки окремі, а саме партнери та останні дії. В загальному тут була взагалі от така повноцінна одна панелька, і функція була в тому, що ми от сервера, і коли ми заходили на якийсь сервер, додавалося тут, получається, останній сервер, який ми заходили, там айпішник, назва, версія. Ну а тепер останні дії, тут вони закріпляються і остання версія, яку ми вибрали, От ось тут, типу, ми версію вибрали. І сервера, в тому числі, на яких ми останній раз були. Типу, вона трохи зменшилась, і плюс ще функціонал додався. Про партнерів. Фактично, це для тих, хто підтримує мій запускач фінансово і має український Майнкрафт сервер. Обов'язково, звісно ж, як без цього. А також тут є туторіал, як потрапити до цього списку. Там, в принципі, написані ціни, приблизно в рік треба там платити маленьку суму, там сорок базовий, базове партнерство. Ну, також я планую ще зробити інші рівні партнерства, які дорожче коштують, но в рік знову-таки, і більше будуть переваг там, припустимо, кольоровий текст, як приклад, анімована там іконка, анімований фон, там ідуть, ідуть вище за базових партнерів або вище за преміум партнерів. Да, така невеличка, звісно, додавання реклами. Так ось, продовжуємо. Наступне, що ми глянемо, це додавання NeoForge та Optifine. Да, нарешті я додав підтримку Forge та Optifine. Optifine, починаючи з один двадцять два версії, ось тут все можна. Optifine, починаючи з версії один сім два. Зараз ось. І тепер ви можете і в Optifine, і NeoForge грати. Так що нарешті, нарешті я додав. Я зміг це додати. Наступний огляд будуть про профілі та статистику. Так, тут ви помітили на початку відео, як я відкривав, і тут якась текст-статистика з'явилася. В загальному ви зможете дивитись, скільки ви грали на ванілі, скільки ви грали на модових, тобі ж на збірках. Да, тепер замість модових збірок тут збірки, потім розповім. Ну, в принципі, хто знає, той може вже і знає. Ну ладно, продовжуємо. Статистика модові там Forge, Optifine, NeoForge, Fabric, тільки Vanilla — це Vanilla, все. Всі інші, оці лоудери, це по факту модифіковані. Vanilla — це тільки Vanilla, Vanilla, сервери — це скільки ви на серверах награли. Е, сервера тільки працюють тут аж ті сервера, які через вкладку сервери, як не дивно. Е, тепер наступне нововведення — додати профілі. І в нас додався новий тип аккаунтів Little Skin. В загальному вам потрібна тільки пошта і пароль. Нагадую, це нікуди не передається, а саме там третім якимось особам, типу як мені, це іменно все обробляється на серверах офіційно Little Skins. Но зберігається, звісно ж, у вас локально на пристрої. Типу, коли ви додаєте аккаунт, у вас в JSON він зашифровується, зашифровується JSON файл, і там зберігається access token, там U I D, нікнейм і тип аккаунту. В JSON зберігається в зашифрованому виді. І в загальному тут ще є така Получається, текст, немає аккаунту. Типу, якщо у вас немає аккаунту, ви можете перейти сюди, і у вас відкриється офіційний сайт Little Skins, де ви можете зареєструватись, якщо не помиляюсь. Це в загальному всі нововведення, які додав тут, так би мовити, менеджері профіль. Е, наступне, перейдемо давайте до серверів, а саме я зробив, що для звичайних партнерів, точніше, для звичайних, для звичайних власників, які, типу, не, ну, просто, просто додали сервер, це повністю фактично безкоштовно. Е, тут був, виходить, фото, але тепер тут буде опис. Ем, також фони тепер доступні тільки партнерам, тобто ж з базового партнерства у вас буде там фону такий, і ви будете вище за звичайних власників серверів. Ну, просто, типу, така невеличка штучка і красиво. І тут буде фон, виходить, у, тільки у партнерів буде фон. У інших звичайних без, типу, партнерства буде от просто опис і без фону. Е, так, продовжуємо. Вкладка моди. Що я тут, в принципі, додав? Ну, підтримка NeoForge. Ем, також додав менеджер модів, додав підтримку шейдери, ресурс-паки, тому що в минулих версіях такого не було, а це вкрай, в принципі, я так думаю, для вас важливо. Так, продовжуємо. Тепер наступне оновлення, перероблення е, модових збірок. Ну як, не сильно прям, но в принципі так, нормально. По-перше, тепер ви зможете створювати, окрім того, що модові збірки, ви зможете створювати ванільні збірки, ви зможете створювати як окрему структуру від е, звичайної загальної теки запускача. Тобто ж у вас іде версії, там от version, mods, там ресурс пак, і якщо ж ви зайдете на якусь версію, то ресурс паки підтягнуться автоматично і на цю версію, на яку, припустимо, не підтримуються ті чи інші ресурс паки. Для цього, в принципі, тепер є збірки, но одне є но поки що, це те, що щось треба обов'язково додати в збірку. Ви потім можете видалити, і воно не буде встановлюватись, в принципі. І грати просто на ванільні збірки, ізольовано від е, структури, від е, основної структури. І можете також зможете додавати, дозавантажувати або додавати файли, які у вас, припустимо, є на робочому столі. А, а також в налаштуваннях я додав тека збірки. Тобі ж вона у вас відкриває теку, де знаходиться збірка. Теж, я думаю, корисна штука, щоб не заходити все вручну, шукати там, от, от сюди спочатку заходимо в папку лаунчера, там потім ще треба шукати ту о, загальну теку.
І це доволі муторно. Е, та, про вкладочку імпортувати я, в принципі, нічого не змінював. А, також ви могли помітити, що він, звичайний Windows стиль вікон, він прибраний. Я зробив, типу, свій. Він тепер виглядає, хоч і не так уж і красиво, але більш простіший, більш підходящий під стиль нашого запускача. По поводу тепер, в принципі, вкладочки «Створити». Вона, в принципі, перероблена. Тепер ви можете вибрати модова збірка або ванільна збірка. З такою анімацією. Давайте натиснемо «Продовжити», і перед нами відкривається створення збірки ванільної. Тобі ж вам треба вказати версію, тут назву обов'язково вона створиться. От версія, і припустимо тест. І тепер вам треба обов'язково щось одне додати, потім, якщо після створення ви можете це видалити, і у вас воно не буде встановлено. Ну це поки що, я думаю, потім на наступному оновленні можна буде зробити, щоб не обов'язково можна було щось додавати. Е, типу, можна без цього. Е, давайте просто додадимо Fresh Animation. Додати, створити. Все, модпак успішно створено, там не вибачайте, це трохи застріло повідомлення. І тут у нас ваніла пишеться, тут, звісно, повинна бути писати ще додаткова версія, але для ваніли такого нема. Логічно. Хотів вам одразу показати, що, що я оновив в редагуванні. Редагувати модпаки, припустимо, точніше збірки. Ем, ну, як ви бачите, вона дуже змінилася. Якщо порівняти з версією, то дуже, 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 дуже змінилося фактично дизайн. Я, звісно, не зможу вже знайти той скріншот, але може знайду. Якщо знайду, то тут десь буде вставлено, в принципі. Перше, ви зможете обрати тут а, моди, шейдери чи ресурс-паки. Но для ваніли, звісно, як не <laughs> як це, очевидно, недоступні ні моди, ні шейдери, тільки ресурс-паки. Ось, ви можете його вимкнути або видалити. Ем, додати файл, тобі ж ви можете додати і ресурс-пак. Просто от знайти, якщо у вас файл вже завантажений ресурс-пака, ви можете його сюди додати, він сюди перенесеться, і ви ще раз натискаєте на ресурс-паки, і він тут з'являється. А, або завантажити. А, завантажити, і типу, у нас виходить ось так от буде виглядати завантаження ресурс, ресурс-паки у збірку тест. Тобі ж ви можете додатково дозавантажити, дозавантажити якийсь ресурс-пак, якщо вам не вистачає чогось. Припустимо, ось. Давайте оберемо цей, додати, додати.
Все, моди успішно завантажені, це воно завантажило ресурс пак, ось він у нас знаходиться тут. А також тут, тут налаштування вашої збірки, тобі ж ви зможете окремо зробити, щоб вони у вас працювали логи, окремо виділення оперативної пам'яті під конкретну збірку, ем, або ось налаштування вікна, окремо висоту можна налаштувати, ширину, ем, або ще можете налаштувати заходи, заходити на сервер після запуску гри. Тобі ж ви можете вказати сюди ай пі-адрес серверу, на який ви там заходите, припустимо, і воно автоматично буде вас перенаправляти по цьому ай пі, який ви вкажете. Ну, а так, в загальному фактично все. Ок, ще можу підмітити віки, тут я додав блоки, щоб було більше розуміння, що це за функції віки оновлення Minecraft. Типу, ну, тут ви розумієте, кожен опис кожної оновлення Minecraft версії, що додали, що змінили і так далі. Партнери, ну, я вже розповідав, останні дії теж, в принципі, розповідав. І в загальному на цьому, в принципі, все. Ну, ще я також оновив документацію, ну це так. Надіюсь, вам сподобалося оновлення.